Їздимо, працюємо з сім'ями, спілкуємося з ними, вмовляємо їх евакуатись. За останні дві доби ми відпрацювали двадцять п'ять сімей на двадцять сім дітей.
Зараз ми проїжджаємо найбільш небезпечну ділянку цієї дороги. Над нами в небі перебуває одночасно три дрони-розвідники. Саме в таких умовах працюють білі янголи на Покровському напрямку. Зараз група білих янголів починає відпрацювання вулиць, де проживають родини з дітьми, для того, щоб виявити ті сім'ї, які ще залишаються на місці. Хто з людей вже виїхав, евакуювався з дітьми, хто планує найближчими днями. Головне для екіпажу «Білий Янгол» – це встановити кожну родину та допомогти, якщо це буде потрібно.
Це далі там.
Через дом, да, получается?
Да, воно як двохетажний наїзд такий.
Ага, я понял.
Жовтенький. Вчора десь ударили по тій стороні, світа нема, сказали, робити не будуть уже всю ту сторону. Тут ще вроді світ є. Ну, це прилетіло, що в автобус попало в шахтний. І це вчора там десь прилетіло теж на тій стороні.
Потому что для них это укрепрайон. Ну, я не вижу вообще целесообразности тянуть. Відпрацювали вже дві адреси, тільки що встановили сім'ю, яка е, завтра планує теж виїжджати. Бо ситуація дуже складна. Друга родина вчора вивезла дитину, але ми будемо перевіряти цю інформацію далі.
Саме на цьому місці кілька днів назад артилерією було завдано удар по автобусу з цивільними, який перевозив людей на шахту, яка поки ще працює. Було поранено чотири людини. Більше цивільних людей все швидше покидають населений пункт. Зараз вантажать все, що можуть, з того краму, який можна ще врятувати від обстрілів, які розпочинаються.
Сьогодні ми прямуємо в селище Удачне, це Покровська громада. Там у нас сьогодні буде евакуація мати та двоє дітей. Буквально вчора проводили з ними профілактику. І сьогодні вони нам позвонили утром, попросили допомогу евакуювати їх. Ситуація дуже складна, ворог близько, приблизно шість кілометрів. Постійно працюють вражеські дрони, артилерія. Вань, підготуй бронежилет і під'їжджаємо до адреси.
Это мое.
Обувай, обувай. Давай, не падай.
Тут застегнется.
Ага.
Все, молодец, умничка. Давай. Придерживай рукавом.
Тут надо
Вот так вот.
Давай.
Опа, все.
Ничего страшного. А мы сейчас снимем капюшончик.
Шапочку поднимай. Ага.
Проходи там под окошко. Давай, подальше под окошко пошли.
Все сможешь.
Чого прийняли рішення евакуюватися?
Тому що вже стало небезпечно. Люди виїжджають, а нам час їхати.
А діти як сприймають?
Діти, діти не хотіли, діти плачуть.
Уезжать не хотела? А друзья у тебя были в селе?
Только одна
Она уехала, подруга? Гучно, сильно давно стало? Скільки днів назад?
Десь тиждень.
Тиждень.
Тиждень назад.
А меня, мам.
Давай.
А сейчас снимем. И тебя, и малую.
Опа. Раз, подожди.
Мамочка, Рано, где мы?
Опа, два.
А что делать?
Подарочки. Це ведмедики як символ.
Уже три.